Дивіться, впало ось дерево. Все. Друзі, всім привіт! У нас вечір. Я пішла до річки, в нас тут недалеко річка є, Шеннон називається. На фоні он той замок Бунраті, де я вже була не один раз. І вам показувала в своїх відео. І замок показувала, і територію, етнічний парк, і своїх тваринок. Якщо цікаво, можете дивитися в моїх попередніх відео. А це сьогодні вийшла пройтися на вечір, трохи вітер ущух, нема вітру зараз. Підійшла до річки з того боку на містку і побачила, що річка зараз дуже повна води, он прям дуже багато води. І навіть лодки спущені. Зазвичай ці лодки, отак вони збоку зберігаються, і я не бачила, щоб їх використовували. А тут, дивлюся, стоять лодки, я вирішила підійти, показати вам. І навіть пару красивих фотографій зробила, дивіться. Лодка прямо вон прив'язана мотузком. Це що тут таке? Просто якийсь металевий кілок, як ото кіз припинають, знаєте? Я думаю, що це пов'язано з тим, що був у нас пару днів тому буревій в Ірландії. Дуже серйозний буревій, називається EOWYN, якось так. І, можливо, на цих лодках випливали якісь служби і перевіряли, чи канали, може, якісь гілки були, десь вони їх прибирали. І води значно більше стало порівняно з тим часом, коли я раніше приходила. Ця річка складається із двох частин води. Тут є прісна вода, яка стікає з території, що навколо. Так як в Ірландії постійно ж дощі йдуть, то, звичайно, що води багато прісної. І плюс ще океанічна. І тут, коли відлив в день, то тут води значно менше, вона прямо аж внизу. А вечором, коли прилив і вночі, то виходить, що річка повна, але зараз вона максимально повна, прямо воно аж сюди, я бачу, затопило. Напевне, пов'язано з тим, що цей був буревій, плюс дощ потім 2 дні йшов. Ну, коротше, я дивлюся, що ці лодочки на воду спущені, деякі отам просто. Ну і вирішила підійти поглянути, що ж тут до чого, та й вам показати.
А буревій був страшнючий, вітер був дуже сильний. У графстві Клер вітер був, я не знаю, можливо, до 80 метрів за секунду. А так загалом по Ірландії і в північній її частині, то взагалі вітер був до 190 метрів за секунду. Це дуже великий сильний, швидкий вітер. І в новинах попереджали завчасно. І казали, що це один із самих сильних буревіїв, які були взагалі за історію Ірландії. Ну, можливо, ту історію, яку ще поки люди пам'ятали. Десь з 1945 року якось так казали, а як було до того, я не знаю.
Oh my fucking God!
STORM EOWYN превращает Ирландию в эпицентр хаоса. Ветер до 200 километров.
Oh my God.
What the fuck?
It's all down. And my wee bee hotel. Not even a bee in it. And down it came. Oh, well.
23 33 knots, 4 max 46.
You ever seen a waterfall work in reverse? Well, check this out. The wind turned this famed attraction on its end. The storm recently brought gusts to near 90 miles.
Idzie sztorm do Irlandii, ludzie się zesrali, patrzcie, chleba nie ma. Ho, ho, pewno papieru toaletowego też zabrakło.
Don't make unnecessary journeys. Don't take risks on treacherous roads. And don't swim in the sea. Incredibly.
Так, туди я далі не піду, бо дуже мокро. Я вже і так промочила свої кросовки. Я не планувала якось сьогодні йти в таке мокре. Я думала, пройдуся трішки там по тротуару, а бачите, дійшла до річки і захотілося спуститися, ну і намочила капці, то неважливо. Ось, що було в нас тут? У нас, значить, було попередження у всіх групах, по новинах. В готелі в нас були попередження роздруковані англійською, українською мовою, що двері будуть зачинені, не виходьте, будь ласка, на вулицю, що можуть бути перебої з електроенергією, не працюють школи, садочки, навіть лікарні не брали, якщо не по швидкій пацієнтів не брали. Ось, що не ходив транспорт. В магазинах наші люди казали, та й в новинах показували, що порозкуплювали всі продукти. Ну, самі ірландці, не українці, а ірландці порозкуплювали, тому що вони тут живуть, вони ж то знають, чим це може закінчитися, що може бути, що електрики не буде, продуктів і доїхати не можна буде. То позмітали з полиць все, що було. Прямо голі полиці були. Ось. Ну, ми нічим не запасались, ми якраз перед самим буревієм так вийшло, що ми якраз ж раз в тиждень їздимо по продукти, ми якраз закупили і через 2 дні стався буревій. То у нас все було, то нам нормально було. Та ми і не панікували, якщо чесно, ну у нас взагалі цей буревій не злякав в плані того, що ми там прям подумали, що щось може бути дуже страшне. Ось, ну не знаю, може це вже, знаєте, українська Психіка, що нас вже не злякаєш, не знаю. Але коли вітер дув вночі, це розпочалося, то було реально страшно. Такі прям пориви були сильні, що здавалося, що вікна повипадають. Просто, просто капець, я вам так скажу. Ось тому, ну, неприємно була ця ситуація. Але я ж кажу, що вночі трохи було стрьомненько, якщо чесно. Ой, значить, що ще натворив він, цей ураган? 800 тисяч будинків залишилося по Ірландії. В основному це в північній частині без електроенергії, яку відновлять не зразу. Сьогодні навіть знайомий розповідав, який живе не тут біля нас, а трохи далі, туди за Енісом, то казав, що йому сказали, аж через 2 тижні відновлять електропостачання. Тому страшно це все було. На автівки попадали дерева. Потім виходить, що в деяких будинках дахи позривало. Ну, у нас тут наче поруч з Бунраті, тут нічого такого я не чула і не бачила. Кажуть, що біля Лімеріку також багато дерев попадало на проїзну частину. Отакі були моменти. Ну, літали деякі речі людей, які не поприв'язували, не позаховували. Ну, коротше, стрьомно було це все і дуже небезпечно. Звичайно, що всіх попередили. І ще так цікаво сказали, що за своє життя ви несете відповідальність самі, тому що попередження є, що страхова компанія не буде відповідати за ваше здоров'я і життя. І так само написали в нас в готелі це попередження, що українці не виходьте, тому що якщо щось станеться, це буде ну, це за ваш кошт. На рахунок автівок я не знаю, чи якщо страхова відшкодувала б, чи не відшкодувала б, цього я не знаю. Якщо хтось в Ірландії і знає, то може написати, самі цікаво. Коли в них оце така ситуація, коли дуже сильний вітер дує, чи оці дерева, які падають на автівки і на будинки, чи страхові їх покривають, чи ні. На рахунок життя то зрозуміло, а на рахунок нерухомості, майна, то я цього не знаю. Ось, дуже великі були пориви вітру і хвилі біля океану, в Галової там, біля Корку. Ну, коротше, стрьомно було капець. Так що, якось так. Ось гілка ще одна ось впала.
Капець. Ну да, поприбирала вже. Ось тут іще недалеко від нашого.
Ну вот упала, да. С той стороны.
Ось упала, дивіться, яка велика гілка. Вон прямо капець.
Но это.
Велосипеди тут. Гілки їх не по... Треба оці, до речі, колючки прибрати звідси. І отут іще упало ось дерево. Тут дуже дуло, да.